Дивіться, здоровий егоїзм має бути в кожного. І нам, а нам казали так: ти поки почекай, зараз всіх буде, всім буде добре, зараз там діти поступлять, я не знаю, чоловік щось там закінчить, тоді ти будеш, так? І нам, що нам говорили? Та ти егоїстка. Та й добре. Але нам дали підміну понять. Е, розумієте, егоїзм – це добре, егоцентризм – це не добре. Бо егоїзм – це тоді, коли мені можна, я собі дозволяю, я своїми силами щось намагаюся зробити. Вийде, то вийде, не вийде, я і так молодець. Егоцентризм – це, я вважаю, мені всі повинні. Родичі, друзі, чоловік повинен, дитина повинна. Ну, бо я ж старалася. Оці взагалі жертовні мами, ну це просто капець, розумієте? Або мами, які я хочу, щоб моя дитина була щаслива. Відчепися від дитини, зроби щасливою себе. Розумієте? Тобто, коли ми хочемо когось ущасливити, ущасливте себе. Коли ми роздаємо поради, слухайте, порадьте собі, ви чу, ну, ви, вас хтось питався, наприклад, так? Дивіться, я роздаю поради тільки за гроші, коли мене питаються. Все. Решту, хоч може світ валитися в тої людини, може це її кармічний процес. Я там до чого? Не беріть на себе чужі проблеми. Ми коли хочемо, і ще одне, не плутайте доброту з дурістю.